Шановні присутні, прошу вашої уваги. Зараз у вашій присутності, згідно вимог статті 278 Кримінально-процесуального кодексу України, буде проведена слідча дія. Вручення письмового повідомлення про підозру депутату Криворізької міської ради Морозову Юлію Олександровичу.
27 липня 2016-го в сесійній залі Криворізької міської ради під крики «Ганьба» Юлію Морозову вручають повідомлення про підозру в злочині, в результаті якого літня жінка стала інвалідом. Підписувати документ депутат від «Сили людей» відмовляється.
Пани з правоохоронних органів, вони ніяк не могли придумати нормально, організувати там лжесвідків, чи що вони там ще роблять, щоб зробити якимось чином мене винним в цій ситуації. От. Я в ситуації себе категорично не вважаю винним. Ну, до того ж, спокійно, я не вас питаю зараз. До того ж, ну, влаштовувати конкретну таку виставу, да, ну, злочинця зробили з врученням повістки без адвокату прямо на пленарному засіданні сесії міськради, ну, це цирк, це, ну, низько.
В сесійній залі починається безлад. Депутат відмовляється брати повістку та підписувати документи.
Шановний депутат, виконуйте свої обов'язки як громадянина України.
Це перший у Кривому Розі випадок, коли депутату міськради вручають підозру публічно під час сесії. Юлія Морозова підтримали депутати Демсил. Спільно вони заблокували трибуну, а потім взагалі покинули залу.
Людина не ховалась, людина готова співпрацювати з владою, людина готова співпрацювати з правоохоронними органами. Навіщо потрібен такий процес, який зірвав фактично засідання? Тобто тут, окрім як режисури якоїсь, в мене, наприклад, не виникає сумнівів.
Вже по обіді 27 липня представники Демсил знову зібрались разом, щоб обговорити події у приміщенні міськради з журналістами. Під час бесіди Юлій Морозов заявив, що намагався надати допомогу постраждалій жінці. Вона вже почала ходити самостійно.
Наскільки я знаю, на сьогодні бабушка, якій там 80 років чи щось таке, зламано шийку бідра. На жаль, у мене мама точно, ну, з операцією по заміні шийки бідра, яка набагато молодша і яка ледь-ледь відновиться, бабушка вже ходить. Хоча, як правило, ну, люди взагалі дуже часто взагалі не ходять.
Але, на жаль, це не так. Жінка більше ніколи не зможе ходити самостійно. Їй вже дали інвалідність першої групи.
Очень плохо. Очень. Я ночами не сплю. Делает мне уколы дочка вечером. Снотворный дает мне, чтобы я хоть немножко заснула. Представьте себе, И нога оторвана, и кости эти раздроблены, они пошли все в мясо, раздробились. А теперь я не могу даже коснуться пальцем ноги до земли. Колет меня, колет сильно. Вот. До такой степени, что мне чуть ли сознание не теряю.
Нагадаємо, аварія, в якій постраждала пенсіонерка, трапилася 8 грудня 2015 року. Автівка депутата підрізала маршрутку. Щоб уникнути зіткнення, водій громадського транспорту вдарив по гальмам. Від різкої зупинки в салоні впала 84-річна жінка. Вона зламала ключицю та шийку стегна. Щоденно на медикаменти та процедури родина Софії Павлівни витрачає великі суми грошей. Жінка майже 8 місяців прикута до ліжка та не може вийти на вулицю.
И никто не считает себя виноватым. Так же не бывает. Вот нам сейчас срочно надо, чтобы маму вывозить. Коляску я уже сама за свои деньги купила. Она же не может без воздуха. Уже 8 месяцев в квартире. Это ж просто я не могу позволить, чтобы вот так жила моя мама. И поэтому купили коляску, а выезжать-то мы не можем. Мы один раз попробовали, мы не можем ее втроем даже вывести, потому что нет приспособлений на ступеньках.
Адвокат потерпілої радий, що справа зрушила з мертвої точки. Каже, головна ціль його клієнтки – не посадити винуватця за грати, а хоча б якось встати на ноги.
Я, как представитель ее, буду обращаться в суд с исковым заявлением о возмещении не только материального вреда, документально подтвержденных затратах, которые она понесла на сегодняшний день, но также и о возмещении морального вреда, потому что она до сих пор чувствует безысходность. Уже прошло практически 8 месяцев после дорожно-транспортного происшествия. Виновных лиц не найдено.
Незважаючи на відмову депутата підписати документи, слідчі зачитали йому підозру у присутності понятих. Це означає, що відтепер Юлій Морозов підозрюваний по справі. На допит до слідчого він відправиться вже у новому статусі.
Мы не разглашали тайну досудебного следствия, а именно мы не разговаривали про обстоятельства совершенного преступления. И абсолютно никаких нарушений требования закона в том, что мы вручили в публичном месте письмо повідомлення про підозру, нет. А чем отличается сессия депутатов горсовета от другого места? Он же ж такой же гражданин, как и все, ведь правда же, и в отношении него должны действовать такие же законы. Так, я считаю, что никакого нарушения со стороны работников следственного отдела не было.
Крапку в історії лідера Криворізької сили людей поставить суд, але досудове розслідування триватиме близько місяця. Олег Єрмолінський, Юлія Ємельянова, Андрій Чечель, Олександра Бондаренко, Євгеній Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.